Бібліотека Харківської гуманітарно-педагогічної академії представляє відеовізитівку Григорій Верьовка, видатний популяризатор української музичної фольклористики. Ім'я Григорія Гурійовича Верьовки, композитора, хорового диригента і педагога, широко відоме не лише в Україні, а й далеко за її межами. Щиро залюблений у народну пісню, він присвятив їй свій талант і все своє життя. Григорій Верьовка народився 25 грудня 1895 року на Чернігівщині в родині селянина-ремісника, що налічувала 12 осіб і жила в нужді. Маленький Гриць був шостим. Його батько служив регентом у церковному хорі, грав на скрипці. Мати знала багато українських пісень і чудово виконувала їх. Музикально обдароване подружжя прищеплювало своїм дітям любов до народної пісні. Помітивши у Гриця неабиякі музичні здібності і добрий голос, батьки віддали його до архієрейського хору в Чернігові. Юних хористів готували до церковної служби, навчали нотній грамоті та читанню нот з листа, мистецтву співу. Жили вони при монастирі. Хлопців пристойно годували, навіть усім видавали форму – сині мундири, кашкети з козирками, юхтові черевики, що особливо тішило малого Гриця. Згодом Григорій йде на навчання до духовного училища, потім до семінарії. Тут він навчається гри на музичних інструментах, співає в семінарському хорі, а пізніше стає його регентом. Робота в хорі дала юнакові змогу практично ознайомитися не тільки з церковними музичними творами, а й з класичною хоровою літературою. В цей же час Верьовка зустрічається з майбутнім поетом Павлом Тичиною. Згодом цих двох видатних діячів культури України пов'яже міцна творча дружба. З 1918 року Григорій живе в Києві і навчається композиції, хоровому диригуванню в музично-драматичному інституті імені Лисенка. Там він знайомиться з Миколою Леонтовичем, славетним композитором і майстром хорової справи, який стає для молодого музиканта наставником і творчим орієнтиром. Леонтович розкриває для Верьовки глибину народної пісні, вчить відчувати її душу і передавати найтонші відтінки української мелодії.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Одночасно з навчанням Григорій Верьовка енергійно включається в музичне життя Києва. Створює кілька хорових колективів, серед яких великий самодіяльний хор, перетворений пізніше у капелу-студію імені Леонтовича. На її базі у 1925 році відкривається професійна музична школа, директором якої стає Григорій Гурійович. В 30-ті роки Верьовка займається педагогічною діяльністю, очолює Українську національну філармонію, а згодом викладає у класі диригування в Київській консерваторії. Він багато експериментує, шукаючи нові способи поєднання народного співу з професійною музикою.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Під час Другої світової війни Верьовка евакуюється і працює в Башкирії. В ті роки Григорій Гурійович створює патріотичні пісні на слова Максима Рильського, Павла Тичини, Миколи Бажана, Михайла Стельмаха. З ансамблем пісні й танцю проводить концерти перед воїнами і трудівниками Уфи.
Мати, мати, стала коло хати, а кругом в диму село.
Перші композиторські кроки Григорій зробив ще в Чернігівській семінарії. Але тоді це були не авторські твори, а обробки українських народних пісень. Лише в Києві під час навчання в інституті Григорій створює ліричні романси на слова друга поета Павла Тичини, інструментальні композиції для скрипки з фортепіано та симфонічного оркестру, хорові розробки народних пісень. Композитор-диригент, художник-новатор постійно шукав нових засобів виразності, які б повніше розкривали народну й сучасну пісню.
Зростивши свій талант із глибинних і чистих джерел народно-пісенної культури, Верьовка разом із іншими корифеями української хорової музики Миколою Лисенком, Левком Ревуцьким, Борисом Лятошинським, Миколою Леонтовичем збагатив жанр обробки народної пісні новими формами, зробивши цим значний внесок у скарбницю української музичної фольклористики. Але уславився Григорій Верьовка насамперед як художній керівник і головний диригент Державного українського народного хору, організованого ним у 1943 році в Харкові за дорученням уряду України. Григорій Верьовка особисто збирав до хору виконавців з усієї України. Для цього він об'їздив чимало міст і сіл у пошуку талантів, і це дало результати. З міста Миргород запросили 16 співаків-кобзарів. У Полтаві Верьовка натрапив на ансамбль бандуристів і вмовив їх приєднатися до колективу. Згодом новина про набір до народного хору потрапила в газети, журнали та на радіо, а деяких артистів навіть розшукували листами на фронті за допомогою польової пошти. Вже наступного 1944 року в місті Києві відбувся перший концерт новоствореного колективу, на якому були присутні понад 300 глядачів. І народна пісня, в якій втілена духовна краса українського народу, його мужність та героїзм, зазвучала на концертних майданчиках та по радіо. Таким чином, тимчасовий колектив, що створювався задля виступів на фронті, перетворився на національний скарб. Далі була відіграна велика кількість концертів в театрах, госпіталях, військових частинах. Український народний хор був дієвим інструментом для підняття духу населення, справляв могутній вплив на воїнів, котрі ще продовжували битися на полях тієї жорстокої війни.
У 1946 році Григорію Верьовці присвоєно почесне звання заслуженого діяча мистецтв УРСР, а в наступному – звання професора Київської консерваторії. Крім керівництва хором та викладання у консерваторії, Григорій Гурійович у 1948-1952 роках очолював Спілку композиторів України. Він став лауреатом Державної премії СРСР у 1948 році та Державної премії УРСР імені Тараса Шевченка у 1968 році посмертно. Григорій Верьовка вніс величезний вклад в розвиток вітчизняної хорової культури. Будучи глибоким знавцем народної творчості, Верьовка використовував її як основу для своїх композицій та обробок, що допомогло популяризувати українську пісню як в Україні, так і далеко за її межами. Фундатор колективу все життя збирав і досліджував фольклор, вивчав особливості народної манери звуковідтворення, танцю, гри на народних інструментах. Тож і виконавський почерк хору, який ніс у собі вокально-тембровий колорит народного гуртового співу, завжди вирізнявся неповторністю. Поруч з Григорієм Гурійовичем майже все життя хормейстером працювала його дружина, талановитий музикант Елеонора Павлівна Скрипчинська. Після смерті чоловіка у 1964 році до неї перейшло художнє керівництво хором. Тоді ж колективу було присвоєне почесне ім'я його засновника Григорія Верьовки.
У 1965 році хор очолив Анатолій Тимофійович Авдієвський, який керував ним понад 50 років і при якому були створені блискучі програми українських народних пісень. Анатолій Авдієвський вперше ввів у народний хор жіночі академічні голоси, чим розширив його виконавські можливості. Відтоді у виконанні хору «Верьовки» можна почути і прекрасну українську духовну музику Олександра Кошиця, Кирила Стеценка, Миколи Леонтовича. Спочатку в декого це викликало подив, мовляв, цю музику призначено для академічних, а не для народних хорів. Але ж нині відомо, що колектив уже давно став універсальним. Він досконало володіє як народною, так і академічною манерою співу. Сьогодні хор імені Верьовки працює під керівництвом Ігоря Курилєва. Колектив є потужним творчим організмом, до складу якого входять понад 150 артистів, професійних вокалістів, музикантів та танцівників. Структура хору включає три групи – хорову, оркестрову та хореографічну. Така комплексна будова дозволяє створювати цілісне мистецьке дійство, а глядачам насолоджуватись поєднанням вокального мистецтва з яскравими танцювальними постановками під живий акомпанемент оркестру.
Славетний український колектив виступає на найрізноманітніших концертних майданчиках. Це і концерти для військових на лісових галявинах, і благодійні гастрольні тури, під час яких збираються і перераховуються кошти чи то на придбання реанімобіля, чи на відновлення пам'яток культури, зокрема музею Григорія Сковороди. Як і за часів засновника Григорія Верьовки, цей заслужений хоровий колектив дає концерти не лише в Україні, а й за кордоном, розповідаючи світові, хто ж такі українці і який у них дух. Прекрасний спів національного хору, як і сама українська народна пісня, є неповторним віддзеркаленням усього прекрасного і високого, що живе в серці народу України.